Друзі, усім привіт! У нас нове надходження. Комерційний транспортний засіб, такий у нас Transporter дві тисячі двадцятого року. В довгій базі, в білому класичному кольорі, на легкосплавних оригінальних дисках. Ось в такому гарному стані. Без жодного підфарбування. Зверніть увагу, в якому стані в нас кузов. Дуже багата комплектація, є камера заднього огляду, парктроніки, фаркопчик. Кузов, дивіться, рівнесенький. Парктроніки передні у нас присутні. Одразу надам вам він-код, одразу робіть скріншот, перевіряйте. В салончику у нас зустрічають такі карти, не поцарапані, гарнесенькі. Електросклопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось такий стан автомобіля п'ять з п'яти. Ні одної царапинки, ніде ремінцем нічого не побите. Сидіння також ідеальні, не підшивалися. Перегородочка обезшумлена заводська. Кермо таке гарне у нас вже нове йде. Повний мультируль. У нас без жодної подертості, затертості. двісті тридцять три тисячі рідного та підтвердженого пробігу, автосвітло, велика магнітола, навігація, камера заднього огляду, кондиціонери, автоматична коробка передач, старт-стоп. Зараз перейдемося, подивимося, у нас багажне відділення. Також багажне відділення в дуже гарному у нас стані, все зашите. Всі стіни, карти, підлога також присутня. Дуже гарний, гарний авто. Зверніть увагу, також тут все, ніде ніякої корозії. Ідеальний автомобіль. Тут карти теж нічого, все добре. Приборна панель. Як для комерційного автомобіля стан просто ідеальний. Е, можливо, продажа у нас по перерахунку, доставка по Україні є також така.